Добрий день, любителі світового кіно. Після довгого очікування вийшла телевізійна адаптація комп'ютерної гри The Last of Us, де головні ролі виконують відомі актори Педро Паскаль та Белла Рамзі, яких можуть знати фанати Гри престолів, бо перший грав Оберін Мартела, а друга Ліану Мармонт. Перший епізод серіалу з тривалістю як повноцінний фільм задає нам багато питань, на які треба відповісти, що я і зроблю у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Як діє інфекція? Як коротко описано в бесіді на початку епізоду, кордицепс заражає істот і контролює їх мозок, використовуючи їх для росту грибів. Він адаптований з версії, яка контролювала комах, оскільки зміна клімату змусила гриби адаптуватися. Як заразилася стара жінка? Гриби кордицепс потрапляють у світ наших героїв, коли бабуся, яка живе по сусідству з Сарою, одного вечора починає жувати членів її родини. Сара спотикається і починається її зомбі-апокаліпсис. Але як ця стара жінка отримує кордицепс, враховуючи, що ніхто навколо неї не отримує? Що ж, насправді це було пояснено під час наступної поїздки Сари на автомобілі з Томі та Джоелом, але враховуючи, що це напружена сцена, у якій багато чого можна побачити під час подорожі, ви могли не звернути на це уваги. Виявляється, кордицепс найефективніше поширюється у центрі міста, далеко від місць, де живуть Джоел і Сара та їхні сусіди. Але пояснюється, що стару жінку часто возили в місто, щоб лікарі її оглянули, тому вона, ймовірно, підхопила це тоді. Що такого особливого в годиннику? У першій половині серії ми стежимо за Сарою протягом її дня, і багато її зусиль пов'язані з тим, що вона намагається полагодити годинник. Вона робить це тому, що у Джоела день народження, і вона полагодить йому годинник як подарунок, щоправда, за його власні гроші. Значення цього годинника не пояснюється, звідки Джоел взяв цей годинник або чому він зламався. Коли Сара згадує, що Джоел не хотів виправляти це сам, він виглядає пораненим, тож це означає, що тут є якась трагічна історія. Відсутність матері Сари також цікава, можливо, годинник був її. Пізніше в епізоді Еллі вказує на годинник, припускаючи, що хоче, щоб ми пам'ятали про це. Можливо, ми дізнаємося більше про передісторію пізніше. Де відбуваються дії першої серії The Last of Us? Дія першого епізоду розгортається у двох різних місцях і в два періоди часу. У 2003 році Джоел і Сара живуть в Остіні, штат Техас, коли починається спалах кордицепса. Коли проскочили на 20 років вперед, Джоел зараз живе в Бостоні, майже за 2000 миль звідси. Нам поки що не повідомляють, чому він саме туди переїхав.
Що за дитина у Бостоні? Коли події переходять на 20 років вперед, до 2023 року, ми починаємо з того, що стежимо за маленькою дитиною, яка блукає околицями Бостона, яку зрештою виявляють деякі працівники Федра. Після кількох запитань вона зникає з історії, принаймні так здається. Однак дитина не зникає з The Last of Us, оскільки можна помітити її долю досить скоро після цього в епізоді. Коли ми зустрічаємося з Джоелем, він працює над спаленням тіл заражених, переносячи їх з вантажівки до багаття. Одне з цих тіл має мішок на голові, однак верх, штани та черевики, зокрема яскраво-зелені шнурки, такі ж, як і у дитини раніше. Ще одна деталь. У цьому епізоді ми бачимо, як Федра використовує тести, щоб перевірити, чи хтось заражений, і прилад, який вони використовують, показує зелене світло, якщо людина в безпеці, або червоне, якщо вона заражена. У бесіді з дитиною ми бачили червоне світло. Отже, мається на увазі, що дитина помирає після цього, ймовірно, від рук Федра. Що сталося з Томмі? У той час, як брат Джоела Томмі займає важливе місце у пролозі першого епізоду, він зник через пропуск часу пізніше в епізоді. Але його доля тут і там згадується в дивних рядках. У якийсь момент за останні 20 років Томмі чітко пов'язувався зі світлячками, повстанською фракцією, про яку я розповім трохи пізніше. Мабуть, він покинув Джоела в якийсь момент. Джоел і Томмі підтримували зв'язок через радіовежі, і Томмі зазвичай відповідав протягом дня, але тепер Джоел каже, що не чув Томмі 3 тижні. Зараз Джоел намагається знайти автомобільний акумулятор, щоб він міг поїхати на захід до Вайомінгу, щоб розшукати свого зниклого брата. Тож доля Томмі не визначена, хоча вона швидше за все буде досліджена в наступних епізодах. Звідки Марлен знає Еллі? Марлен зізнається, що віддала Еллі у військову школу, коли Еллі була молодшою, хоча ми ніколи не говорили, чому або що змусило Еллі передати опіку Марлен до цього. Марлен також знає секрет про Еллі, який, ймовірно, пов'язаний з її стійкістю до кордицепсу. Хто така Райлі? Коли Марлен і Еллі розмовляють, Марлен згадує персонажа на ім'я Райлі, і це ім'я явно шокує Еллі. Хоча цей персонаж ніколи не згадується в решті епізоду, шанувальники гри впізнають його, оскільки це головний герой розширення до гри. Це розширення адаптується до першого сезону разом із основною грою, тож ми швидше за все дізнаємося більше про Райлі в наступних епізодах, але більше я не буду говорити, бо це буде спойлер. Хто керує Бостоном? Коли Джоел перебуває в Бостоні, ним керують воєнізовані сили, які добре озброєні та щодня вводять 12-годинну комендантську годину.
Це урядове агентство, відоме як ФЕДРА – Федеральне агентство реагування на стихійні лиха. І воно відповідає за управління карантинними зонами Сполучених Штатів. Агентство існує разом із Міністерством оборони та Центром контролю за захворюваннями, будучи одним із основних аспектів уряду США, що залишився, і в іграх він також включає американську армію. Хоча Федру не можна класифікувати як поганих хлопців, оскільки вони безсумнівно піклуються про тих, хто вижив після чуми кордицепса, показано, що вони керують залізною рукою та є антагоністичними до Джоела, Тес та Еллі, коли вони намагаються втекти з карантину. Хто ж такі світлячки? Світлячки – це повстанська міліційна фракція, яка не надто зацікавлена у військовому гнобленні, яке відбувається в карантинних зонах. У цій серії ми чуємо про багато терористичних атак, скоєних світлячками, включаючи вибух автомобіля та стрілянину на даху, хоча стверджується, що ця фракція втрачає позиції та підтримку у своїй партизанській війні. Ми зустрічаємося з героїнею Марлен, яка є лідером світлячків у бостонській карантинній зоні, і яка наприкінці епізоду дає Джоелю та Тес їхній квест з транспортування Еллі в обмін на автомобіль. Невже Еллі заражена кордицепсом? Несподіванкою в кінці епізоду є той факт, що Еллі інфікована кордицепсом. З огляду на те, що раніше в епізоді ми бачимо плакати, які підтверджують, що якщо вас вкусили за руку, щоб заразитися потрібні лише години, ви можете уявити, що це перетворилося б в The Last of Us у гонку з часом, але це не так. Еллі стверджує, що вона отримала укус тижні тому, і він безумовно виглядає більш загоєним, ніж якби він лише був кілька годин тому. Наприкінці епізоду ми бачимо, як у квартирі Джоела вмикається радіо, де чуємо пісню Depeche Mode Never Let Me Down. Це актуально, тому що раніше в епізоді Еллі відкриває контрабандний радіокод Джоела, коли пісня звучить по радіо. Десятиліття, з якого вона походить, вказує на різні значення, а 80-ті означає неприємності. Отже, справжнє питання полягає в тому, коли вийшов Never Let Me Down. Відповідь на це питання – 1987 рік, тож, хто б не спілкувався, Джоел потрапив у біду. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.